Ну що там? е, Ще бажає хтось показати лабораторну роботу?
Так, можна я? Мовчан.
Ну, давайте швиденько, що ви там тягнути? Ні, ну, звісно, е, звісно, там по м, зі змінами силабуса е, ви можете, в принципі, <laughs> здавати і пізніше, то там, ну, бо там е, заборонили останнім, там в першому корпусі, якби м, ставити, наприклад, бали за присутність, наприклад, ось, або якісь там рамки встановлювати.
Видно?
Ну, ну, знаєте, воно потім, коли треба буде якусь тему, щось треба буде серйозно щось розібрати, а, м, приділяти час зараз на... Ладно, добре, давайте. Що тут?
Так, це D F D нуль діаграма. У мене тут дві в- внутрішні сутності, дві зовнішні.
Далі.
Так, е, D F D один діаграма. Е, Тут у нас є е, обробка продажів, управління запасами та складом, взаємодія з постачальником.
Угу. Добре, далі.
Угу.
Добре, далі, далі. Побачили.
Так, тут е, таблиці.
У вас, по-моєму, теж, до речі, по-моєму, був присутній, да, штучний інтелект, да?
М?
А також був присутній штучний інтелект у вас чи ні?
Ну, я там у нього запитав просто за правила, які є, бо е, с- ну, ті правила, які я сам не зміг е, придумати.
Дивіться, от те, що хотів сказати, да, попередньому Єгору, значить, ну, ви вище підніміться вище. Ось дивіться, що і характерно, дві крапки, далі йде з великої літери, наприклад, валідація списань, дві крапки, синтаксична помилка зразу йде, да, бо треба з маленької літери писати. Ось. Тобто, от такі от конструкція така, вона вказує, що даний текст був згенерований. Ось. А тому в серйозних роботах, там, там в дипломах, наприклад, там, в курсових, от у вас буде курсова на, на наступному семестрі, ви постарайтеся такого не роб-, уникати, от таких от фраз, тобто ну, ви ж можете своїми словами написати це, перер-, тобто потрібно переробити просто, от і все.
Добре.
Зрозуміло, от коли ви пишете синтаксичні помилки кругом, ось, ну воно зразу кидається в очі. Повнота, замовлення, дві точки, створення, замовлення, ну, зрозуміло. Тобто це я хотів сказати. А, добре, ну, далі давайте.
Добре. Так, таблиця. Е, D F D два. У мене тут вісім баз, е, вісім таблиць. Е, Products, е, Suppliers, е, далі е, Sales History.
Ну, добре, ладно, тут, тут нічого не видно, але я бачу, що їх там багато. А, добре.
Ну, я, м- я можу збільшити зараз.
Ну, ладно, не, не треба, це достатньо.
Ось так. Добре.
А, так. А, так, давайте як, ще раз. А, як прізвище ще раз, це був
Мовчан.
Мовчан, Мовчан Ілля.
Так, К тридцять.
Добре, а далі.
Так, далі я хочу. Е, Видно екран?
А, так, видно.
У мене, до речі, досить кумедно, тому що в мене також магазини, також буде вісім таблиць. Е, У мене е, продаж відеоігр, дві внутрішні, дві зовнішні сутності,
Далі, далі, далі.
D F D один, ну, тут, не знаю, о- описані е, взаємодії користувачів, видавців,
А, далі.
е, матриці та далі. Ось. І тут D F D два, там, де я намагався змоделювати.
Ну, можете збільшити, збільшити трохи. Да, до, до речі, я трошки прокоментую, ну, ти сказав, там опи- опис, там взаємодія. От теж мин- минула група була, дивіться, у нас е, є U M L-моделювання. Е, Тобто ви інколи путаєте, е, є от, інформаційна система або автоматизована система, і для а, проектування автоматизованих систем е, от, використовують, ну, якраз по е, I D F, е, пам'ятаєте, там різні, е, здається, чотирнадцять стандартів є ось.
Угу.
І там е, використовується U M L, тобто, е, м, наприклад, е, е, діаграма компонентів, е, м, діаграма розгортання, діаграма взаємодії, там діаграма класів, прецедентів, е, там діаграма часу. Е, Тобто м, іде повний опис е, м, саме інформаційної технології, а, компонентів, функціональних модулів, як вони взаємодіють між собою з використанням саме U M L. Ну, ось. Е, Тобто, а тут в- використовується анотація, анотація Генесарсона. Тобто мається на увазі, що о, ми обмежені м, е, от, саме позначенням, графічним позначенням процесу, а, м, е, ось, а потім а, м, е, прямокутником, і от як ви позначаєте от, е, внутрішні а, сутності. Ну, яка також стрілочки. Тобто головна мета а, даної діаграми – це просто показати а, потоки інформації, які йдуть до процесу, а не показати, як відбувається, наприклад, прийняття певного рішення, там, обробка, там, взаємодія чогось. Тобто головне – це просто показати, е, як процес, ну, а, як ідуть а, потік даних. Пам'ятаєте, є у нас процес, є е, вхідні дані, вихідні дані, є механізми, м, ось, і є е, в нас е, ті, хто, тобто механізми – це, е, в принципі, ті, хто у нас е, а, приймають певні, не кнопку нажимають. М, ось. Е, І є певні якби управління, тобто на ін- інструкції, на основі чого це все виконується. Добре, ладно, тут правильно все. Да- Далі давай. Е,
Так, зрозумів, дякую. Ну і ось D F D два м, більш детально.
е, м, Добре.
М, Добре. Тут дивіться, є, ну, давайте якусь помилку хоча б знайдемо. От дивіться, у вас є, от, наприклад, сутність написана розробники, так?
Угу.
Е, видавці. От. Наприклад, беремо розробники сутність. Е, Що мається, ну, от, е, уявіть собі, що ви програміст, а ви читаєте програму, а вам написали розробники. Ну і що? І далі, що, що за розробники? Ну, куди треба шукати, що треба дивитися, що треба відкривати?
Ну, це ж м, саме як сутність, а інформація про розробників е, міститься у табличці буде з developers.
Ні, так тут же ж не написано, що це в нас е, табличка, тобто є певна сутність. М, От ви ж вам, вам треба внести зміни до програми, там, е, щось там, апгрейд певний зробити. Ось. Вам треба встановити, по суті, що, ну, у вас є набір там класів, функціональних модулей, набір компонентів е, програми, набір у вас. М, е, Ну, розумієте, так, яка різниця між, наприклад, що таке к- компонент е, автоматизованої е, системи? Це, ну, зрозуміло, так? Тобто автономна о- одиниця, наприклад, там графічний редактор, наприклад, ну, тобто він, по суті, може е, сам по собі працювати, тобто, по суті, це у нас є, якби, ем, е, solution е, складається із різних е, проєктів, Е, їх можна долучати. Е, Ось. Е, Тобто, ну, коли ми пишемо е, розробники, виникає питання, а де ж, е, де ж дивитися, Е, що шукати, який файл, е, чи це якийсь е, сервер, е, чи це якийсь файл, чи це якась таблиця бази даних, чи це сховище. М, Тобто, ну, м- мені здається, ну, знову ж таки, мені здається, що е, треба було б, ну, якби для програміста треба було б якось, е, ну, більш так уточнити, детально написати, що мається на увазі. Ну, зрозуміло, так? М, Наприклад, файловий сервер, написати там I P-адрес якийсь там умовно, умовно там, не знаю, там е, десять один там сто точка шістнадцять, наприклад, ось папочка розробники, звідти береться, тя- тягнеться інформація і все.
Так, так.
М, ось. Е, Тобто е, для, ще раз, що е, да- дана деталізована діаграма, вона більше все ж, все ж таки йде, якби, ну, е, ну, для програмістів. Тобто зрозуміло, що бізнес-аналітики аналітики теж, які її, в принципі, складають, теж її користуються. Ну, м, ну добре, ладно, не будемо голову морочити. А добре, все, за- закривайте. Я думаю, що а, так, Овсієнко Андрій. Добре. Добре, Андрій, у вас, до речі, пропуск восьмого десятого.
Було.
Отак, щоб ви знали. А добре, далі. Е, Наступний хто?
Е, Я зараз секунду. Так. Ем, У мене, мабуть, не вийде зробити демонстрацію, бо немає інтернету, я намагаюся тут з телефону це зробити. Чи, можливо, захистити на іншому занятті?
А так, це можна зробити запросто. Добре, нехай буде іншим. У мене теж не було інтернету до обіду, це включили світло оце після обіду, бо попередні пари я був з телефону, то вже складності були. Тобто на другій парі так, в принципі, і на лекції можна, якщо там трошки часу, там, тобто це не є проблемою. Ось. А добре, наступний хто бажає?
Можна я тоді?
Ну, давайте, дивіться, бо у нас ще є матеріал, у нас ще там є презентації, є приклади, що є а, по агрегатним функціям, там є, є чим займатися. А, так що давайте ну, пришвидшимося.
Так, видно. М, У мене е, предметна область кінотеатр.
А, так,
Тут у мене три внутрішні сутності, дві зовнішні. М.
добре, далі, далі, добре.
Далі тут у мене, власне кажучи, сутності, що були на першій діаграмі, ой, ну, нульовій діаграмі, і трошки доданих, і додані також е, процеси, їх назви. Далі в мене бізнес-правила, матриця подій і D F D два. У мене обрано процес продажу квитків, власне кажучи, вісім таблиць для цього. Е,
Добре. А, ну, добре, добре, закривайте все, я побачу. Так, ще раз прізвище як.
Духопел.
Духопила Аліса.
Так.
Далі.
Е, Далі в Островецький, зараз, секунда. Я трохи послухав помилки, трохи виправляв. А, теж у мене та сама проблема, що і в Єгора. А, я трошки пропустив е, саму а, здачу лабораторної роботи, і тому в мене а, м, як?
Ну, вони такі, дивіться.
Не, не, не вдалося прикріпити в Google класі жод...
Володимир, ну,
нічого.
Володимир, таке питання десь. Вроді би ж така ж легенька лабораторна робота. Як можна було помилитися? От, тут важко, і, ну, ну, тобто,
Ні, ну оце от е, request I D було схожа помилка. Ну, типу, як?
ну, сама логіка, давайте подумаємо так. Навіщо нам програма, яка просто отримує дані і віддає їх? Це якийсь як меседжер виходить. Тобто, тобто навіщо така програма здалася, яка нічого в себе не зберігає, не обробляє? Тобто для того, щоб обробити, потрібно десь її зберегти хоча б тимчасово.
Ну, да, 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 згоден.
Ну, ось, виходить, що якщо все віддавати кудись Ну, добре, ладно, це не важливо.
Да.
Ну, я думаю, дивіться, пам'ятаєте, що якщо ви забулися прикріпити, зрозуміло, що ви отримали не атестацію. Це
Да, не атестація, ну просто там я, я, я реально не, не зробив ще протокол до не той момент, тому.
логічно. Я, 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 я відкрию там на додавання, по-моєму, там можна відкрити, щоб можна було долучати, додавати а, файли до а, лабораторної роботи. Ось. А, захищати ви, в принципі, можете, ну, там, за цими правилами новими, в принципі, в будь-який час. А, ось. Там, по-моєму, там не більше п'яти спроб, щось таке, вже пам'ятаю. А, ну, добре, ладно, це я побачив, тут все добре, далі давайте.
Угу. Так, от мій D F D один. У мене він вийшов трошки об'ємний, бо я тут занадто, ну, як мені здалося, перестарався.
Та добре, якраз. Добре, далі.
Да, і ось D F D два. Закупівля. Така штука.
Добре.
Все, дякую. Це був К тридцять один Островецький.
А, так, ну, пройдемо по списку, тобто всіх потім я оцінки потім буду відмічати присутніх, тоді побачите оцінки свої. А, добре, далі.
Я б теж хотіла показати роботу зараз.
Владислава Са... Сач... Сачек?
Сачик.
Сачек, давай.
А, так, у мене предметна область – це театр. Ось діаграма D F D нуль для процесу управління театром.
Добре, далі, далі.
Так, ось D F D один. Тут у мене є шість процесів.
Добре, далі.
І D F D два у мене саме для процесу обробки продажу квитків. Тут у мене вісім таблиць і сім підпроцесів.
Добре, все достатньо добре. Так, Владислава є. Так, а далі, наступний хто? Що, більше нема бажаючих? А, добре, тоді зараз відмітимо відсутніх, скажімо так, відмітимо і будемо. А, так, а, Балабай Гліб.
Балай є.
Ой, вибачаюсь. Балай Гліб, щось я вже. Без, безкров, безкровний.
Є.
Так. Хорошо. А Євгеній Біляс, Білясник. Немає, точно немає.
Е, Так, е, Вердіїв Емір. Немає Еміра? Немає. Так, е, Ви- Виборнов Арсеній.
Є.
А, є. Глухих Данило.